І так, друзі, всім привіт! Коротше, наша нова стратегія тепер такова. Я буду відчиняти наші угоди по нашому ей ай трейдингу. Тобто все в нас максимально просто. ей ай трейдинг — це в нас така штука, це такий нейромережа в нашому брокері, де ми можемо відчиняти наші угоди таким чином, що ми не потрібні, не повинні аналізувати ніякий графік. Ми натискаємо на одну кнопку та дивимось далі, куди в нас воно піде догори чи донизу. Коротше, наш брокер сам приймає рішення, куди в нас піде графік. Тож, що я вам хочу сказати, фільм жахів грає, як во всім канонам, а я зараз буду заробляти гроші. Тож, три, два, один, переходимо до екрану комп'ютеру. Ну що, друзі, ось ми і перейшли вже до екрану мого комп'ютеру, і саме сьогодні буду заходити в угоду на п'ятдесят доларів на дві тисячі гривень саме по нашому ей ай трейдингу, як я вам вже і сказав. Хочу протестувати, як воно себе буде відпрацьовувати, реально дуже цікаво протестувати, подивитися, тож сподіваюся, що уйду звідси з прибутком. Тож, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, якщо буде тут трошки більше, ніж завжди лайків, трошки більше, ніж нуль, як то кажуть, так як поки що канал в мене не просувається, то зробимо з вами ще більше усього такого топовського контенту. Тож, до речі, друзі, ледь не забув вам дещо розповісти. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки ну до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якому ми за сьогодні зробили сорок п'ять тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic S A R. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, так, з приводу акції, дивіться, то вже вибір ваш, тут же як вам цікаво. Посилання буде в коментарях, а я обираю нашу валютну пару і заходжу на п'ятдесят доларів. Відчинити угоду на дві хвилини догори. Так, виглядає це рішення досить цікаво, як він працює та чому саме на дві хвилини догори, чому саме так, я знати не можу, як там він в нас працює, цей наш ей ай трейдинг, але ж, ну, я думаю, що нервувати особо не потрібно, так як сподіваюся, що в нас результат буде більше, аніж гарний. Так, мене ледь MacBook мій не сів. Так, ну, ох, поки ставив комп на зарядку, можемо бачити, що поки що ми падаємо донизу, але ж кожну секунду просто в нас все змінюється. Вверх-вниз, вверх-вниз, ось такі в нас пампи-дампи. Чесно кажучи, не дуже комфортно себе Почуваю, коли саме а, в мене ось такий двіж відбувається, коли я сам не контролюю свій баланс. Я таке не дуже сильно люблю. Я люблю, коли саме там я зайшов по нашим стратегіям, там які в акції є в нас, заробив, впевнено, там сто-двісті доларів за день, <laughs> все, пішов відпочивати. А коли ось такий двіж, вверх-вниз, вверх-вниз, ти не розумієш, що відбувається, просто сидиш на іжогі, як то кажуть, і дивишся, таке я не дуже сильно люблю. Але ж, якщо ця угода зайде в мене в мінус, то на сто доларів буду перезаходити і подивимося, що воно буде в нас. Але ж поки що, ну я не знаю, як це коментувати, типу сказати, що ми йдемо в мінус, я тільки хочу це сказати, і ми відразу повертаємося до нашого рівня, нашої ось угоди. Тож давайте подивимося, що воно у нас тут буде. А так як, ну, сподіваюся, що все буде чітко, і потихеньку ми вириваємося до гори. З цієї угоди зроблю плюс сорок один долар, і сподіваюся, що такий результат в нас і залишиться. Тож, бачимо, що до кінця угоди в нас залишається двадцять три секунди. І саме головне, щоб за ці двадцять три секунди ми так само гарно і рухались вперед до гори, так як ар ес ай підтискається до зони п'ятдесят відсотків, щось грішним ділом можу подумати, що можемо ми тут впасти з такого затяжного флету. Ну, і трапляється те, чого ми завжди більше всього боїмося. І перший мінус. Окей, п'ятдесят доларів, друзі, мені дуже не подобається ця валютна пара. І тепер змінюємо на сто баксів нашу угоду і відчиняємо нашу угоду на дві хвилини до гори. Це виглядає більш логічно, так як ми зараз стоїмо майже, якщо так можна сказати, в нашому мінімумі. Ах, ні, ми не стоїмо в нашому мінімумі. <laughs> Ми стоїмо взагалі не там, де нам потрібно. І чому він вирішив зайти до гори, знову я не можу сказати. Коротше, друзі, максимум, що я можу зробити, це зробити ще одне перекриття на двісті доларів, якщо це буде мінус. І ну, на цьому, якщо це мінус, буду фіксувати збиток. Ось так і трейдинг нас підвів. І якщо це реально буде мінус, то ну що, буду <laughs> завтра відбувати, завтра вранці, блін, чи ввечері буду відбувати наш баланс саме по нашим стратегіям. Е, так, вибачаюсь, друзі, до речі, за зайвий шум, якщо він є, то сусіді ремонт вирішили в ніч зробити в початок одинадцятого, і поки що ситуація в нас не дуже топовська. Так, можемо бачити, що хвилина до кінця, поки що ми в мінусі. І ви, ви замітили таку тенденцію, що коли я кажу, що ми в мінусі, угода починає рости? <laughs> Так, друзі, ми в мінусі, ми в мінусі, ми в мінусі, і угода <laughs> починає зростати, якась магія відбувається. Сподіваюся, що це в нас буде плюсик, так як, ну, кажу чесно, втрачати гроші зараз в такій ситуації взагалі не можна. І, ну, мене багато реально просили людей в телеграм-каналі, типу, річ, зроби ось таку двіжуху за і-трейдингом. Ось роблю, друзі, все заради вас, зараз вже в мінусі на сто п'ятдесят баксів, якщо ця угода зайде в мінус. Так, давайте подивимося, що тут у нас буде.
Так, залишається в нас двадцять п'ять секунд, і я все ж таки дуже сильно сподіваюсь, що все ж таки ми зараз підіймемося догори, але ж в будь-якому випадку, якщо це буде мінус, остання угода в мене буде на двісті баксів перекриття. І якщо на двісті баксів мінус, ну що, фіксую збиток і база, все. Ну, пф, угода падає в нас, і я втрачаю ще сто баксів. Не знаю, мені рекомендували цей трейдинг, вони казали, що він не пога... Опа. Ну от чому фортуна не на моїй стороні? Угода летить як шалена догори. Чому б не зачепити мою угоду і не вивести мене в плюс? Ладно, на двісті доларів з Богом. На п'ятнадцять секунд донизу на вісім ка гривень? <laughs> Я не знаю, як він вирішує робити такі рішення. Блін, двісті баксів, ну я просто в шоці, друзі. Ну я не вірю в те, що це може бути мінус. І, господи, будь ласка. Сюда, на базу, друзі. <laughs> сто вісімдесят чотири бакси я отримую. Так, ну в цілому зайшло непогано. Давайте ще раз зайдемо. Ух ти, на п'ять секунд донизу він, мабуть, на цій відміжці вирішив зробити ще одну угоду. Мінус. Окей, на сто доларів. Я хочу наторгувати реально гарний прибуток. На тридцять секунд донизу. Він заходить вже на сто баксів. Було б кумедно, якщо б він обрав би ще наші угоди, сам би суму вибирав би, це було б забавно. Але ж начебто починаємо ми падати, і в цілому це падіння виглядає досить логічним в порівнянні з минулими угодами. І якщо ця угода заходить в плюс, я виходжу в гарний прибуток, і в цілому можу сказати, що там більш-менш це себе відпрацьовує. І три секунди, і щось тут у нас на волосочку, і прибуток, друзі, плюс дев'яносто два долари, непогано. Так, пишіть свої думки в коментарі. Я його протестив, вийшло непогано. Могло бути краще, але ж вийшло непогано. Коротше, друзі, всіх обійняв, що я вам можу сказати. Використовуйте акцію, чекаю в телеграм-каналі вас, посилання буде в коментарях. Пишіть в коментарі, якщо вам це цікаво, і будемо дивитися в наступних відосах, мабуть, ще протестимо на більші суми. Тож, побачимось.